Всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні з вами будемо готувати такий неймовірно смачний та красивий печінковий пиріг. Тільки подивіться на цей розріз, тут дуже-дуже смачна начинка, тому давайте разом готувати. Так, розпочинаємо з того, що нашу печінку викладаємо в мисочку і будемо перебивати все таким блендером. В мене такий погружний. Додаємо сюди відразу яйця. Я вже почала знімати, але не нажала на кнопочку, тому додаю сюди просто яйця і перебиваю ось так. Так, готово. Тепер прямо сюди додаю все наше борошно. Тепер перчик по смаку і сіль також за смаком. Ось так, думаю, вистачить. Ще раз перебиваємо і додаємо сюди все наше молоко. Всі пропорції будуть, як завжди, в описі під відео. І знову перебиваємо. В нас же все готове. Ось таке виходить гарне тісто, майже звичайне на млинці. Зараз будемо смажити наші млинчики. Так, розігріваємо дуже добре нашу сковорідочку, наливаємо буквально трішечки зовсім олійки соняшникової. Зараз вона у нас прогріється. Набираємо половничок нашої суміші. І ось так розподіляємо, смажимо, як звичайні млинці. Ось так по всій сковорідочці. Вони дуже швидко печуться, буквально одна-дві хвилинки з кожної сторони. Так, мені здається, вже можна перевертати. Так і є. Дивіться, який в нас виходить перший красень і зовсім не комом. Тому що це тісто дуже-дуже зручне в приготуванні. Нічого у нас не липне, нічого не пристає. Обов'язково готуйте. Так, бачите, гарно вже просмажений з обох сторін, тому я перекладаю і зараз так само наливаю сюди ж нашу млинцеву суміш. І так з вами печемо все-все наше тісто. Ось такі красунчики в мене вийшли. Тут одинадцять штучок, ось таких гарних млинців. Починаємо зараз робити з вами начинку. Нам знадобиться морквочка, цибулька ріпчата. В мене така червона була тільки, беріть будь-яку. Часничок за смаком і вершковий сир, тут в мене двісті грамів. Можна вершковий сир, можна філадельфію, можна маскарпоне, можна просто плавлені сирочки взяти. Буде все одно смачно і так, і так. Відразу розігріваю сковорідочку, наливаю олійку. До соняшникової олії додаю буквально малесенький кусочок, тут грамів п'ятнадцять вершкового масла для вершкового аромату. І нарізаю нашу цибульку. Тут можна дуже її не мільчити, бо ми з вами будемо робити справжній крем для нашого торту печінкового. Все ми з вами ще будемо перебивати.
Так, моя олійка зашкварчала, додаю сюди цибульку. Поки цибулька наша смажиться, я беру терку і натираю от на цій середній терці морквочку. Так, цибулька вже гарно моя пом'якшала. Бачите, яка красуня виходить. Додаю сюди всю-всю морквочку. Ось так. Все гарненько перемішую. Додаю сюди сіль за смаком. Ось так. І чорний перчик. Перемішую і тепер все це тушкую до готовності. Це приблизно хвилинок десять в нас все займе. В самому кінці додаю чесничок. Вже майже готова моя начинка, тому буквально за дві хвилинки, щоб наш чесничок трішечки тут віддав всі свої аромати, обсмажився, пройшов термічну обробку. Все перемішую, буквально ще одну хвилинку і будемо знімати з вогню. Ось така в нас виходить дуже гарна та яскрава начинка. Так, перекладаємо нашу начинку в будь-яку мисочку. До начинки я викладаю весь свій сир і перебиваю все це в однорідну масу. Ось такий в нас з вами виходить чудовий крем. Подивіться, який він золотавий. Не краплі тут ні майонезу, нічого хімічного, тому це ще дуже корисно. Зараз будемо з вами лише збирати. Так, тут все просто. Кладу на низ блюда наш коржик. Ось так нашу начинку. Бачите, я ще теплою роблю. Смак від цього не гірше абсолютно. Тому, якщо у вас є час, робіть гарячим, ні остигло, робіть остиглим. Це взагалі ніякої ролі не зіграє. І ось так гарненько розкладаю начинка. Тепер млинчик, знову начинка і знову млинчик. Так перекладаємо шарами весь-весь наш тортик. Бачите, яка виходить просто пісня. Дуже гарно, такі кольори. Подивіться. Ось так. Начинки не шкодую, в мене точно вистачить на мої одинадцять млинців. Ось так перекладаю і всі-всі зараз зроблю.
Ось такий в нас красень вийшов, дуже такий тяжкенький. Тепер я беру харчову плівочку, запаковую його ось так і залишаю його в холодильничку, щоб він повністю просочився, хоча б на дві-три годинки. Звісно, краще на ніч або зранку зробіть, якщо, наприклад, у вас будуть гості ввечері. Так, наш тортик вже настоявся, зараз треба його лише прикрасити. Я ось так трішечки наношу буквально чайна ложечка крем-сиру, щоб лягли всі наші прикраси на нього дуже добре, нічого не відпадало. Ось так, буквально трішечки. Тут можна сметаною чи нашим кремом, що ми з вами робили. Тепер беру відварене яйце, я його на мілкій терці натерла. Тут взагалі можете прикрашати всім, чим вам подобається. Можна взагалі без яйця, наприклад, просто зеленню прикрасити. І ось так зеленою цибулькою для кольору. Присипаємо, і в нас з вами виходить така краса та смакота. Тільки подивіться, який він виходить у нас гарний, красивий, неймовірно смачний. Обов'язково готуйте, ставте ваші вподобайки, лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Бувайте!